Як успадковуються групи крові? Є чотири групи крові за системою А Б нуль: перша, друга, третя і четверта. Вони відрізняються антигенами, що приєднуються на поверхню еритроцита. Друга група крові, коли приєднується антиген А на поверхню еритроцита. Третя група крові, коли приєднується антиген Б на поверхню еритроцита. Четверта група, коли приєднуються антигени і А, і Б. І перша група крові, коли на еритроциті немає жодного з цих антигенів. І гени, що відповідають за утворення цих антигенів. Аналогічно, тобто і А відповідає за утворення антигену А, і Б відповідає за утворення антигену Б, і нуль не утворює жодного антигену. По спадковості передається один ген від батька, другий від мами. Тобто їх буде разом два. Частинка від, від батька, часточка від мами. Наприклад, може передатися від тата ген І нуль, від мами ген І А. І в дитини відновлюється повноцінний набір хромосом. Так, синя позначила від тата, рожевим від мами. І буде в даному випадку друга група крові. Ген І А утворить антиген А, тобто він відповідає за приєднання цього антигену до еритроцита, а ген, а ген І нуль нічого не виробляє, ніякого антигену, в принципі, в даному випадку ніякої функції він не виконувати не буде. За нею нього виконує всю функцію ген І А. Це алельні стани, це алелі стани гену І нуль і І А. Уявимо, що є ген морозива, тобто ген, що відповідає за утворення морозива. І є різні стани цього морозива, тобто стани, можна сказати, смаки. Може бути ванільний, може бути шоколадний, а може бути без смаку. І так само є ген І, тобто який відповідає за утворення груп крові. Він також має три стани. Коли по аналогії до морозива без смаку, тобто той, який не утворює ніякого антигену, є ген І А, тобто за аналогією це шоколадний смак, тобто він, по суті, утворює антиген А. І є ген І Б. Аналогія з морозивом це ванільний смак, по суті, це є утворення антигену Б і приєднання його до еритроцита. До поверхні еритроцита.
Три стани, по суті,
В різному комбінуванні дають ось такі варіанти, такі групи крові. Невеличку задачку, де показано, як успадковується на конкретному прикладі, подивитись в наступному відео, тому що це вже вийшло так занадто довго. Всім дякую.